Сьогодні у нас такий вітер. О, дивіться, що Кіруська принесла. Знов ягодки. Клас. Ну, Нала гуляє тут. Ну, як гуляє, Кіра її прив'язала, поки ходила збирати ягодки. От, у нас тут такий вітер сьогодні. Вроді тепло, 20 градусів, але вітер такий прохолодний. Бачите, сильний вітер. Ну, не видно. Але вітер сильний. Ку-ку. Емілька бачить тільки собачку, то це все. Починає пригати, піщать. Привлікає її собачка. Навіть на котів не така реакція. Привіт. Дивіться, яка в мене Кірочка сьогодні красотка. Яка вся в рожевому, модниця. Мілька в нас теж може модниця і в рожевому. Але <laughs> там з пунькою, ми вам її не покажемо. А ми йдемо з Кірою на почту забирати посилку. Нам прийшов такий фонтанчик для дітей в дворі, хочу поставити. Я потім вам покажу його.
Вставлять.
Да, я потім вам покажу. І прийшли босоножки мені і Емільки, по-моєму, якщо вони є в цій посилці. Потім ми вам покажемо. Ми Емільки купили отаку качельку. Ми ще вам потім покажемо. У нас є така дерев'яна, ще Кірина. Але там уже, боже, оці нитки всі постирались, на які вішать. Там сидіть на дерев'яному неудобно. Там таке легко випасти дитині. А тут і, по-перше, ремінь безпечності, да і взагалі воно таке, як в стульчику вона сидить. Ну, дуже хороше. Я рада, що ми купили цю. Ця набагато буде краще. Ми її посадимо, вона вже буде сидіти там і не випаде, і я буду спокійна. Так що клас, зараз повісимо. У баби навіть зараз повісимо для проби. І заберемо собі додому.
Дуже крепкі нитки.
Да.
Саме головне.
Ми розпаковуємо посилку. Дивіться, Емількіни топіки прийшли. Клас, яка краса. Ну, тобто на 17. Але це саме малюсенький, який тільки є розмір, я замовляла. Мені прийшли. Зараз.
Мілька вже теж тут розпаковувати хоче. Так, дивіться, мені прийшли такі. Ну, такі по якості вони якісь не дуже, я вже бачу, із-за того, що оця дуже тверда. Але такий на зовнішній вигляд непоганий.
І такий фонтанчик.
І прийшов оцей фонтанчик, да. Ну, це для... Потім я вам покажу. Цей фонтанчик в дворі ставить такий, як на жару. Буде дуже круто цей фонтанчик. О, такий. О. Да.
Здоровий, слухай, фонтанчик.
Да.
А як інтересно, як він працює хоч.
Я тобі потім покажу все. Дивіться, Емілька тут сидить, грається.
Там вже навіть дирок немає, щоб вода витікала.
Вона спала в колясочці, ми її принесли.
Є отака якась штука для фонтану. Це, мабуть, щоб його закривати.
Да. Да.
Закривати.
Ось такі посилки нам. Це з Temu. З Temu прийшла посилка. Емільку якраз. Босоножичок якраз я вгадала. Такі гарнюсінькі. Бо в неї геть таких літніх немає. В неї є такі кедики там, але ну закриті, а літніх таких геть немає. Це тепер буде такі хоч. Геть на літо, на жару. Мілька. Ну такі. <laughs> Клас! Клас, кажи. Дивіться, що тут Емілька робить. Кіра склала Стіча, а вона вже дивиться, що це за таке, як це без неї тут уже управились. Як це без неї тут? Бачите, такий прикольний пазл гарний. Це Кірі подарив Емількін хресний, коли приїжджав до Емілечки в гості. Великий дуже. Тут один пазл, бачите, який крупний один пазл. На цілу ладоню, считай. Дуже крупний пазл. Бачите, ми тут сидимо, папу ждемо вже до вечора, поки в бабусі. То тут ми вже прикорм у нас. Да? Творожок. Він вже почти доїдає баночку. Вже майже доїдає. Я не знаю, може це і багато вже ціла баночка. Гамкає поспала і гамкає після сна. А вже, мабуть, і не хочеш, да? Я вже не дуже. Чи то ще трошки будеш?
Давай. А? Ну так, амаємо. Зараз підемо на качельку кататися, да? Так сподобалась качелька нам, скажи. Сьогодні. Перший раз на качельці сьогодні каталась. І гатала, реготала, там Кіра її катала. Зараз її знов повісимо і будемо знов кататися, да? Потім заберемо її додому, качельку вечором, і папа нам повісить вдома десь. Тільки я не знаю, чи на вулиці нам краще повісить її в дворі десь, чи то вдома. Може, десь на кухні, щоб поки я щось роблю, вона там каталась. Я ще подумаю. Кажеться, вдома, так як на кухні щось буду робити, а вона щоб каталась трошки там. Ну, зараз побачимо, я подумаю ще. Ми вже вдома. <laughs> Дивіться, ця мадама тут лежить і сміється. Хоча вже 9:30, вона мала спати вже. Вона мене в 9 вже спить, іноді навіть без 20 9. А вона лежить і сміється з мами. І не хоче засинати ця булька з маком. Не хоче засинати. А треба пробувати. Тому ми кажемо всім на добранічку вечір. І ми будемо засинати. Да? Пробувати. На добраніч.